Добрий день. Це у нас багатодітна родина.
Останнього часу і прильоти є, і дуже страшно. Такі взриви, і хата трясеться. Просто дуже тяжко це все переносити, а ще вночі. А виїхала я, моя мама і донька з трьома дітками. Безпечно, доїхали нормально. Малече, що їм покататися. Вони їдуть далеко. Але ж розумію, що це війна. А ще чоловік мій залишився.
А чому так?
Ну, не схотів виїжджати. Сказав, що знову нікуди не поїде. Я вірю в перемогу і вірю. Вірю в те, що повернусь додому.
Себе, особливо цю маленьку.